Пане Юрію, кава, чай залишаємо в стороні.
Так.
Все-таки рух «Твереза Україна». Рух «Твереза Україна». От я це сказав і сам трохи здивувався. Невже настільки у нас, я не хочу сказати страшне, патологічний стан там або ще щось, настільки, невже у нас настільки все погано, що треба робити рух, створювати, їздити з лекціями, пропагувати нормальний, здоровий спосіб життя? Ну невже все так погано?
А ви знаєте, щоб люди зрозуміли, а щоб я не говорив, вони зараз самі зрозуміють. От я зараз буду говорити про такі прості речі, що вони самі зараз зрозуміють, а в якому вони стані на даний момент знаходяться.
Ну, цікаво, давайте.
І от якраз коли вони зараз знають, в якому стані вони знаходяться, тоді вони зроблять висновки, а в якому ми взагалі, вся країна знаходимося. Хочемо ми цього чи не хочемо. Дитина, коли народжується, вона народжується тверезою. Без пляшки, без цигарки. Тверезою. Що значить тверезою? Що хоче вона, дитина, чи не хоче, мама що дає? Мамину цицьку. Молоко. Молоко – це не алкоголь, це не горілка і не вино. Що далі? Потім дає воду. Кожен день по одній ложечці додає. І дає воду. Потім дає компот, потім розбавлений сік. І от в кожного із нас є такий період життя, який називається тверезий, коли ми п'ємо одні природні, то, що нам Бог дав. Вода, молоко, мамине, не тваринне, а мамине, я говорю, саме це, бо тому що треба 1,5-2 роки бути на маминому молоці, ну не на козячому і не на коров'ячому.
Ну, бажано бути до 2 років.
Да, можна і до 3. Я рекомендую навіть, чим довше, бо імунітет там якраз все є, там всі компоненти, але треба, щоб і мама, відповідно, харчувалася тими продуктами, щоб він був цінний.
Ну, я чув, були випадки, і є випадки, що до 4 років. Ну, я чув таке. Це рідко буває.
Та я хочу вам сказати, Черчилль. Черчилль, прем'єр-міністр.
Після Другої світової війни.
Так, який був.
Угу.
Він спочатку мамину цицьку, а потім ще нянчину 3 роки. Він 5 років ссав, а потім оцю кубинську почав.
<clears throat> Ну, да.
Чуєте? А це якраз рефлекс, він потім перейшов. Ви розумієте, коли ти в себе не впевнений, ти починаєш оцю соску ссати, цигарку. Ну про цигарку ми сьогодні не будемо говорити, говоримо про тверезість. І що саме інтересне, що кожен раз, от, наприклад, я перший раз попробував, от дивіться, жив тверезо, і десь в 14 років перший раз попробував вино. Перший раз. Тобто я до 14 років був тверезим. У кожного свій вік є, до якогось він віку, коли він перший раз, і оцей вік чистий тверезий. І в кожного цей етап в житті є. Тобто ми всі були в тверезому стані. Хочете, не хочете, а ви були в тверезому стані. І це треба визнати, що я був тверезником. Зараз, коли я приходжу, кажу, що я веду тверезий спосіб життя, я веду вже 7 років тверезий спосіб життя. Дехто над мною сміється, каже, та ви що, як це так тверезий? Кажу, ну, і наше тобі таке?
І на що воно тобі, і що воно тобі дає, та.
Чуєте, скажіть, от коли діти були всі тверезники, вони були веселі, вони раділи, Їм не треба було ніякого допінгу.
Угу.
Вони всі були в природньому стані. А коли ти в природньому стані, це тверезий стан називається, тобі не треба ніякого допінгу для того, ні кави, ні чого.
Угу.
Ти в нормальному стані. Ти радієш, і в тебе задоволення погрався, вже задоволення отримав. І ти в такому стані завжди знаходишся.
Угу. І в тебе є енергія, і ти граєшся.
Так.
Ну, це якщо говорити дитячою такою мовою.
Так, а тепер дивіться далі. Другий етап. Хоче, не хоче, приходить такий етап в житті в дитини, і в мене він якраз прийшов. Коли я перший раз попробував. Це називається епізод. Епізодичний період. Коли деякий був епізод в житті, коли мені, чи я попробував, чи мама мені дозволила, я умовно кажу, бо батьки дехто, у нас 70% батьків просять, щоб дитина попробувала вдома.
Угу. Спробувала.
Спробувала. А ну нас спробуй. І це ненормально, я вважаю, що так не може бути. Бо дивіться, до чого воно далі веде. Це називається епізодичний період. Це від випадку до випадку. Це не значить, що він постійно. А потім йде третій етап в житті. Бо тому що якраз в перший клас приходять якраз ті, що епізодично. От я сьогодні був, п'ятий клас. Я кажу, хто попробував дитяче шампанське? Всі.
Угу.
Хто доросле шампанське? 2/3 класу. Хто вино – половина класу. Хто пиво – половина. І ще так кричать: я! Та вчителька як глянула, ого-го, оце.
Угу, угу. Це певна гордість така є, що я...
Та ви що, вони так, що ми вже це попробували, що ми вже от дорослі.
Угу.
І дивіться далі. А потім йде систематичне вживання алкоголю. Що таке систематичне? Це на свято, обов'язково повинна бути на столі пляшка.
Угу.
Свято без пляшки, у нас зараз так і реклама.
А свято де?
А свято де? І от якраз бачите, як уже слово свято – це пляшка.
Угу. Угу.
Ви розумієте, як вбивають нам?
Асоціація йде там.
Асоціація, і нам вбивають. І от коли людина систематично, а слово систематично, от коли я вас питаю, ви вживаєте алкоголь? Та ні, я тільки чуть-чуть.
Угу.
Я кажу, та почекайте, то ви систематично або не вживаєте, то ви систематично собі дозволяєте тільки на свято, або відповідна якась подія, але якась відтермінована, ну не так, що кожен день, а тобто там, ви собі чуть-чуть дозволяєте траванутися оцею отрутою.
Ви або вживаєте, або не вживаєте, так.
Оце називається системник.
Угу.
Сказати, як правильно називати системників?
Як?
П'яничка. Я нікого не образив. Той, хто тільки на свято, тільки на Новий рік, або на день народження, або просто чуть-чуть, небагато, раз в рік, це п'яничка. Це собріолог каже. Це наука собріологія говорить, що ти все-таки, бо знаєте чому? А у нас алкоголь має такі три явища і три такі властивості, про які ми не говоримо. Один із них, що це наркотична отрута. Це наркотик. 8 грам на 1 кілограм – смертельна доза. Друге, що він має залежність. А що таке залежність? А він накопичується в організмі як важкі метали.
Ну, потім виходить.
Якщо пройде період, а він виходить з часом. Але ми у чоловіків від 24 до 45 днів.
На період 21 день, наскільки я знаю.
45 днів.
Угу.
А ну знайдіть таких, щоб раз 45.
Ні, ну якщо це тільки на свято, і якщо це тільки піст великий, ну то в принципі от якраз тоді йому.
Так. Чуєте, а свят знаєте скільки? А дні народження? Це ви тільки релігія?
Чим більше в тебе товаришів, тим більше днів народження.
Ви знаєте, коли порахували всі свята, в нас їх не 365, а 450. Ну, один день буває 2-3 свята. Отак буває.
А це ще не враховуючи церковний календар.
Так, а як коли це все, я тому і говорю, що і друге, що хочу сказати, він як важкі метали, от у нас є, наприклад, там ртуть, важкий метал, чи свинець, який накопичує, і він у нас не виходить.
Цинк. Угу.
А алкоголь так само не виходить. Я вам не договорив, а в жіночих мізках алкоголь тримається від 70 до 90 днів. Це в мозках.
Чого ж він так там довго застряє?
А він так довго застряє, що коли подивилися таку інтересну картинку, взяли, от дивіться, в крові алкоголь взяти за одиничку.
Угу.
То в мозгах знаєте скільки? 1,75. 1,75. А у статевих органах 1,50, 1,60. У два рази більше, ніж в крові в статевих органах, і майже в три рази більше, ніж в крові в мозгах. Печінка має фермент, він розщепляє. А в мозгах цього фермента немає, він тому там стоїть. Бо нема того фермента, який розщепляє алкоголь. А він туди дійшов. І тому так довго він там тримається. І оці пари не швидко виходять.
Ну, а можна його якось вимити, якось...
Можна не вживати, не вживати, ноль. Оце вода.
Угу.
От ви, як ви сказали, чиста вода, бо мозок з води, ну не з алкоголю. Ви розумієте? І 1 грам алкоголю чистого етилового спірта убиває 200 нервових клітин. От ви сказали, я чуть-чуть. Що таке чуть-чуть? Ну давайте 50 грам вина.
Ну, у вас таке чуть-чуть, в мене таке чуть-чуть, там у кожного своє чуть-чуть.
Ну да, <laughs> І оце слово чуть-чуть, як ви заділи, хочу сказати, от якраз системники, ті, що на системі, ті, що помірно, або ще кажуть в лапках культурно, а в них своя міра, вони мають свою міру.
Угу.
От чуть-чуть, воно своя міра. От 100 грам і все. От коли в тебе є міра, і ти тільки від свята до свята, це п'яничка. Але дивіться далі. Дехто може все життя побувати на цьому стані.
Угу.
І далі не переходить.
Триматися цього стану. Угу.
Да, і все. Організм він себе тримає, він знає свою міру і більше себе ні вліво, ні вправо. Але є дуже багато людей, і таких, можна сказати, мінімум зареєстровано 700 тисяч, а не зареєстровано 7 мільйонів, які мають залежність алкогольну. А що таке алкогольна залежність? От ви можете так подивитися в своєму колективі, маючи такі ознаки. От перша ознака. Міра росте. Уже не 100 грам, а він собі може дозволити 300 грам, горілки, наприклад.
Угу.
А потім на другий раз пішло 300, якщо добра закуска, компанія, ну, дивись, і півлітра пішло.
Угу.
Тобто, коли росте доза, це перша ознака залежності, що ти залежний, в тебе перша стадія алкоголізму.
Друга ознака цього самого першої стадії, коли конфлікт в сім'ї з алкоголю. Коли вони вдвоєм помірно, як ви знаєте, маленькі п'янички, вони разом ходять, то вони якось не чують, у них нема конфлікту. Но коли чоловік пішов чаще, уже не свято, а вже він прийшов із таким запахом, конфлікт. Це перша стадія. Є ще третя ознака. Це коли хтось приїхав за кермом на свято чи на вечеринку і каже, я не п'ю, бо я за кермом. Але компанія хороша, закуска нормальна, і ще такі друзі кажуть, та ти що? Тяга така сильна, що той закон, який штраф говорить, що тобі не можна, бо в тебе буде не бере. Він бере і травиться це. Тільки в себе влив 100 грам або 200, у нього залежність є. Той, хто за кермом випивши, це перша стадія алкоголізму. Це ознака, це симптом. Це просто говорить, дивіться, доза росте, конфлікт сім'ї із-за алкоголю, плюс то, що
Ну, то виходить порушення соціальних законів. Ну, це соціум вирішив, що не можна.
так, порушення, так, а оце ознака, що те вже є залежність.
Угу.
І четверта, чим вона закінчується, я теж великі тільки ознаки, такі симптоми даю. Це може 2 дня підряд, кажуть, в запої.
Угу.
Слово запой — це не треба, що зранку до вечора. Раз в день 100 грам пива випив, і другий день. Це 2 дня в запої.
Ну, то у нас виходить у частини українців виходить запой, навпаки скажу, відпочинок – це запой.
Так.
Тому що пішов у відпустку, можеш собі дозволити ввечері там пляшечку пива, наступний пляшечку пива.
Так. О! Супер! Так. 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 Бо в кожній пляшці пива 60 грам горілки. І кожна пляшка пива убиваєш 3000 нервових клітин. І людина стає тупішою на 3000. Ви розумієте, вона можна на свято тупіє, то, що в запої, то, що тупіє, а є ще інші наслідки, я просто всі не можу розкрити. То, що стає імпотентом, ну ми зараз пізніше, може, і розкриємо. Але дивіться, я вам розказав тільки перша стадія. І кожен тепер може зараз подумати, а ну, міра в нього яка, конфлікт чи є, чи за кермом буває, і чи буває 2 дня.
Ну, ви сказали страшні речі, тому що так, я скажу зараз трохи інакше, трішки інакше.
А ну.
Значить так, у нас є свято, у нас є Новий рік, Пасха, Різдво, там, день народження і так далі, і так далі.
Так.
Ну, мало хто не дозволить собі прийняти тої самої оковитої, того вина, коньяку і так далі. Ну, мало хто, правда?
Так, мало хто.
Ну, так же ж, мало хто.
Так.
От, значить, що виходить? Виходить, що ми всі п'янички?
Так.
Ну, не всі, а
Ні, 90%.
більшість.
Більшість, 90%. Не то, що п'янички. Ми просто, це свято, ми просто його знівелірували. Це слово не можна тепер застосовувати. Слово свято, коли свято було, от колись традиції українські тверезі весілля, це було свято.
Свято – це коли ти накопичуєш і ти в себе більше енергії в цей день вливаєш. Ти заряджаєшся.
Вливаєш чим? От вливаєш, от слово.
Вливаєш енергетично.
Чим?
Вода з медом.
Угу.
Спілкування з людьми живими. Спочатку що таке свято? В цей момент люди заряджалися на цілий місяць, чи день, чи тиждень. От що таке зарядка, от що таке свято. А у нас зараз свято – розрядка. Весілля, день народження – це розрядка, бо тому що одна пляшка отого, оце взяти бухаловки, регаловки, взяти оце горілки, знаєте, вона розряджає на 50%. Біологічну енергію. Вона розряджає, вона не заряджає. І коли приходять два п'янички додому, батько і мама, вони то із дитини викачують ту енергію.
Ну, то ви так зараз сказали, прийшли додому два вампіри, тато і мама.
А так і є, це вампіризм. Це енергетичний вампіризм. Ці речі треба теж говорити. Не треба замовчувати, що на енергетичному рівні теж відбуваються якісь дії. Ти думаєш, а чого я такий? Там прийшов, там наговорився, думаєш, вроді зарядив. Ні, ти там розрядився. А от друге, знаєте місце, де є? У горах. Чого люди всі в гори? А там зарядка сильна, там енергетика висока. І тому в горах всі заряджаються. Але в гори приїжджають з чим? Знов той самою. Знаєте, алкоголь – це арабське слово. Це не українське.
Угу.
І це слово алкоголь придумали араби ще в 8 столітті. І це слово в перекладі називається одурманюючий. І коли взяти цього дурі, дурману, розвести в воді, у нас називають горілка. А вони називають дурь. І вони не травляться, бо вони знають з арабського, що це значить. А у нас перевели алкоголь, це закрите слово. Свідомість закрита, і ніхто не знає, що воно таке. І виявляється, що оце дурь. Там, де є ця дурь, горілка, пиво, шампанське, вино, домашнє, яке хочете. Це називається бухаловка, ригаловка, нудиловка, блюватинка, білочка, дебілочка.
Я думаю, що зараз не всі встигли записати, тому що запам'ятати такі слова. Ну,
А, ні, бо я зразу зрозумів.
кожен з нас, напевно, з одним таким поняттям точно в житті стикався.
Але перейдемо давайте до другої стадії. Бо людина, хто має вже першу стадію, він прямиком уже йде тільки вже до другої.
Поїхали. Ми ще встигнемо. Ну що, не можна, а хіба не можна виправитися?
Вона не зупиняється.
Хіба не можна це покинути? І...
Ні.
У вас же ж вдалося, ви вже 7 років, як на іншому шляху.
Але я був системником. Я був чуть-чуть, в мене міра була маленька. Да, можна виправитися, але давайте спочатку дамо ознаки, а потім скажемо, чи можна, чи не можна виправитися.
Поїхали, добре. Угу.
І на якій стадії чи цей ефект буде. І дивіться, що таке друга стадія. Коли міра та сама висока.
Висока. От знаєте, деколи буває, сидять за столом, і жінка каже чоловіка: ну ти дивися, дивися, 5 разів в себе влив по 100 грам, занюхав, і хоч би що, ти диви, яке має здоров'я.
Угу. І хоч би що.
Ні, це перша стадія алкоголізму.
Угу.
Хо! Знаєте чому? А виявляється, печінка замість 500 функцій, які вона вирощує, робить, біохімічні процеси, які там відбуваються, вона в більшості починає тільки розщепляти цей алкоголь.
Угу.
І людина звикає до цієї отрути. Ви знаєте, я сказав недавно, що 8 грам на 1 кілограм смертельна доза. Так? Смертельна доза, знаєте для кого? Для помірно питущих, для п'яничок. Для алкоголіків це вже не смертельна доза, вона їх вже не бере.
Угу.
Але вони зношуються, да, виростає, печінка в цироз перетворюється потім.
В них виростає.
Вона і в об'ємі, а потім виростає.
Угу.
Я чесно хочу сказати, це перша ознака. Доза та сама. Друга ознака. Запійних днів більше, ніж тверезих в місяці. 3 дня в запої, 2 дня ні. 3 дня в запої, 1 день ні. Пів місяця в запої, тиждень не в запої. Це називається друга стадія.
Угу.
От якщо ти кожен день, і ти порахуй, скільки в тебе в місяці було цих днів народження, і порахуй, а на якій ти зараз стадії знаходишся. Якщо в тебе більше запійних днів, чим тверезих, тверезих тільки коли 0, 0, ні грама, тільки 100 грам – це вже запійний день. Бо дехто думає, що треба там кілограм. Ні, кілограма не треба. 100 грам, от пляшка пива – це вже хватить.
Угу.
Бо у пляшки 60 грам горілки, там де 5 оборотів. А там, де більше, воно ще більше дає.
Ще більше. Угу.
І от дивіться далі. Третя ознака. Третя ознака – розлучення. Жінка вже не витримує.
Це соціальні ознаки виходять.
Да, це ознака. А по соціальним саме краще мені й говорити зараз. Бо люди всі в цьому соціумі живуть. І як можна сказати? Я медичні даю, бо тому що це важче сприймати. А ти можеш, от до тебе прийшов, і ти можеш задати 3 питання, вже знати, хто перед тобою. Чи той сільський голова, чи секретар, чи чиновник, чи ви можете зразу подивитися, хто перед вами і з ким ви маєте розмову. І це легко визначати. І керівник установи повинен ці речі знати. І тому ми це і розказуємо. І даємо, щоб вони знали. І жінка про чоловіка, а чоловік про жінку, або про дітей. Ви вже можете знати, хто в якому стані. Це дуже легко визначається. Тобто, ще раз хочу сказати, розлучився, запойних днів більше, доза висока і закінчується, знаєте, чим ця друга стадія? А роботи вже нема. Спочатку робота в нього була системна, працював щодня, а субота, неділя, вихідний.
Угу.
Але коли появилося запойних днів більше, ніж тверезих, він тоді шукає, знаєте, яку роботу? Вахтовий метод. А ну давай, я сторожем день попрацюю, 3 дня в запої.
Угу.
День попрацює, 3 дня в запої. Де такі що шукають? А потім вже й тако. Потім він думає, так, а робота чи все-таки алкоголь? Вибирає алкоголь. І він тоді йому вже роботи нема. В кінці другої стадії він вже безробітний. Він вже ніхто. Роботи нема, жінки нема, сім'ї нема, запойних днів більше. І знаєте, що це перетвориться? Закінчується це все біла гарячка. Галюцинації.
Угу.
Це коли не виділяються вітаміни групи Б, які перші розщепляють алкоголь, а потім є фермент алкоголь-дегідрогеназа, який розщепляє теж алкоголь. І потім ацетальдегід, який попадає в голову, і те вже глюки пішли, як кажуть в народі. Це що таке білочка?
Оце друга стадія. Це ознака другої стадії.
<clears throat> Я навіть боюся питатися про третю.
А третя ще проще.
Відверто.
Да, а третя ще проще. А знаєте, скільки часу займає перша, друга стадія? Бо тому що ми сказали, що можна бути тверезником постійно до кінця, можна бути ситуативним, раз попробував і на все життя тобі хватило, бо тебе ти траванувся. Знаєте, ситуативники, є такі, кожний восьмий буває тільки на тому другому етапі. Це коли в тебе фермента нема, ти раз попробував, раз тобі стало і на все життя. І ти більше ніколи не будеш травитися.
Дуже погано стало.
Да, це кожний восьмий, у кого не виробляється цей фермент.
Угу.
Третя, помірно питущиків, їх більшість. Їх сама більша маса, це оці помірно. Але от ми зараз почали перша стадія, сказали, друга стадія. На першій стадії 5 років в середньому живуть. Це середнє. Чоловіки більше, жінки менше, а в середньому.
Менше.
Якщо чоловіки 7 років, жінки 3 роки, в середньому 5 років. Оце так вони. Скільки на першій стадії, стільки він і на другій. Якщо там 5 років, і тут 5 років. Оце така тенденція. Третя стадія дуже просто. І ми це бачимо, і ми вже знаємо. І можемо показати навіть пальцем, хто має третю стадію. По-перше, доза різко міняється, падає. Якщо тобі треба було пів літра чи літру, щоб ти себе відчував, 100 грам цілий день. Виявляється, вже нема ферментів. І цей алкоголь не розщепляється, і в крові він цілий день тримається, і ти п'яний ходиш цілий день. А де?
Організм вже не бореться, можна сказати так.
Уже абсолютно.
Угу.
Він хворий повністю. Це просто під цією оболонкою, вроді, ну дивися, той бомж, ну дивися, стільки. І от якраз хто це є? Бомж. Вони харчуються сміттєвого бачка. Вони допивають, що біля сміттєвого бачка. Хтось пиво не допив, вони допили, вже цілий день ходять. Вони не можуть бути вантажниками, сили нема, серце не то. Розумієте, мозги не ті. Розумієте, м'язи не ті, атрофіроване все, печінка не та, підшлункова не та. І тому вони можуть саме більше що зробити, пляшки знайти і їх обміняти на якусь там плящину. Все. Пиво. Закуска є, випивка є. І сплять прямо там. Бомжі. Всі, хто біля сміттєвого бачка, це третя стадія. Як просто. І тепер у нас є вихід. Є дві дороги. Мені дуже багато кажуть. Приходить одна жінка, яка помірно питуща, і свого алкоголіка каже, який перша або другу стадію каже, ви можете його зробити, щоб він такий, хоч як я було. Щоб тільки чуть-чуть, щоб тільки на свято. А якого ви знаєте, не можна. Кажу, чому не можна? А виявляється, що всі, хто має алкогольну залежність, першу стадію, другу або третю, вони всі помирають від алкоголю. Всі. Наслідки вживання алкоголю і буде хвороба. І вони всі від алкоголю помруть. Всі, хто має вже першу, другу або третю. Всі 90% алкозалежних людей помирають від алкоголю. А ви скажете, але ще є 10%. От 10%, про які ви казали, якщо він має першу або другу стадію з тими симптомами, він може стати тверезником.
Тобто він може все-таки ще повернути це все назад?
Може повернутися на нормальне життя і не померне від алкоголю. При одній умові, якщо він з сьогоднішнього дня перестане повністю всі 100% більше не травитися цим алкоголем.
У нас є... Угу.
І він тоді вертається в своє дитинство, в тверезість. Він був в тому стані.
Це можна назвати єдиним рецептом чи ще якісь моменти? Річ в тому, що у нас залишилося небагато часу до закінчення програми.
Да, рецептів, ні, я вам говорю той рецепт, який самий
Дієвий.
дієвий і дуже толерантно в тому плані, що це психолого-педагогічний.
Угу.
Словом, якщо він дійшов, і ми словом можемо його повернути. Можна і вірою повертати, в віру в Бога, плюс оце слово треба наукову базу дати.
Угу.
І якщо він почистить свої мозги від тих звичок, які його це все життя робили, і він це повторив кожен день, йшов в магазин, купував і травився, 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 можна це зачистити.
Угу.
Мозги можна зачистити. У нас є курси, які називаються «Як позбутися шкідливих звичок» по методиці Геннадія Андрійовича Шичка.
Угу.
І ми їх викладаємо. От я цілий тиждень зараз тут у Вінниці, тут твереза Вінниця є, і вони запросили для того, щоб для їхніх членів організації, які звільнилися, що саме інтересне, не травляться, але хочуть почистити свої, знаєте, як той комп'ютер від вірусів.
Угу. Угу.
Так само.
Дефрагментація.
Так, і треба теж так, і ми теж так чистимо, і ми так, самі вони собі.
Дефрагментація диска.
Саме головне, результат, що всі, хто чистяться, <clears throat> ця методика діє вже майже 30 років.
Результат. Угу.
За 30 років 3 мільйони тверезих по СНД. Вона працює, ефект є і результат є.
Вона працює.
Не кодувати, не підшивати, а і писати спеціальний є щоденник.
Угу. Угу. Тобто це виходить робота зі свідомістю.
Так, тільки свідомістю.
Робота зі свідомістю.
Як свідом і підсвідомістю.
Угу.
Робота свідомістю, підсвідомістю, от іменно тільки з цим. Тут поміняєш, тут почистиш, ти міняєшся.
Угу.
Знаєте, якщо міняється світогляд, людина вже відмовляється від тих звичок. Вона в іншому середовищі міняється звички.
Це найважче, але, в принципі, наскільки я розумію, це найбільш дієве.
Так.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Розмова непроста, хоча ми і дозволяли собі трішки посміятися, хоча тут сміятися не треба, тут треба підходити абсолютно тверезо, дозвольте вже я так скажу. На сьогоднішній момент я дуже дякую, що ви приїхали до Вінниці, і дякую вам за цю прекрасну розмову і дуже-дуже потрібну розмову. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії був координатор громадського руху «Твереза Україна» по Черкаській області, собріолог Юрій Оробець. Сподіваюся, що ми ще не раз з вами побачимося, і ви ще не раз нам розповісте цікаві речі, все-таки, як нам бути, жити краще в цій прекрасній країні, яка називається Україна. Шановні друзі, ми завершуємо наш ефір, і, в принципі, я його завершую традиційно. Ми намагаємося підбирати такі теми і запрошувати таких гостей до нашої студії, щоб ваше життя стало кращим. Субота-неділя у вас є час на роздуми. Більше ми вам дати не можемо. Тому з понеділка нове прекрасне тверезе життя. Слава Україні і побачимося!